Сотні підприємств і сотні тисяч працівників важливої галузі були створені саме під час війни, війни в Україні, не тільки під час повномасштабної, а починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це говорить про те, що не всі підприємства мають достатній рівень кредитного забезпечення для того, щоб отримувати пільгове фінансування. Як ви знаєте, в минулому році ми прийняли програму про пільгове фінансування підприємств О П К на рівні п'яти відсотків. Це дуже хороші умови для розвитку підприємств, але отримати ці кредити також є складним процесом. Тому ми, як народні депутати, будемо звертатись до прем'єр-міністра України і до уряду з тим, щоб внести зміни в сімсот двадцять третю постанову, яка регламентує порядок видачі таких кредитів. Ми будемо боротися за кожне підприємство, незалежно від його місця розташування в Україні або розміру, якщо воно працює на перемогу України, на збільшення кількості необхідного озброєння, такі підприємства будуть мати підтримку народних депутатів. Листом ми будемо звертатись до уряду. Сьогодні це прозвучало з уст прем'єра, що він бере це під особистий контроль. Тому найближчим часом будуть внесені зміни в постанову і широке коло підприємств в цій галузі зможуть отримати пільгові кредити. Сьогодні це важливий і основний акцент роботи нашої тимчасової спеціальної комісії по захисту прав інвесторів.